Шановні друзі, продовжується волейбол. Третя вирішальна партія матчу Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ Вінниця. Вони ближче до нас у переважній червоній формі. І команда вищої ліги національної першості МХП «Колос». Розпочинається партія вдалої атаки Віктора Шевчука. Сколько номера школи, рахунок 1-0. Перші дві партії ви бачили, знаєте, знаєте. Першу партію виграла команда МХП «Колос» 25-20, 25-14. Віталій Постановський дотягується таки до цього м'яча. Рахунок 1-1. А на подачі Олександр Ковальов. Є в українському волейболі Олександр Коваль, українське прізвище. Ну, а Ковальов, я не знаю, як воно російське, якщо в російській вже нема Ковалів, є Кузнєцови, Кузнєци, а Ковалі є в Україні. Ось Ковальов, я не знаю, начебто російське прізвище, але почути воно по сленгу, то воно українське. Віктор Шевчук. В аут пробиває Микита Кукуруза, і ми це з вами ні, не бачили. Ось вона лінія. Ну я не можу камеру, знаєте, можливо, тоді я трішечки буду, ну, ми не будемо бачити події над сіткою. Шевчук. Лункан приймає, висота залу дозволяє. Висота залу дозволяє такий прийом. А ось Кубок України, який грався у знаменитому Аквавіні, колишній СКА, там висота залу не дозволяє такий прийом виконувати. Віталій Постановський, рахунок 2-3. МХП «Колос» програє. Це третя партія, вона буде заключна у будь-якому разі, тому що за регламентом команди грають три партії, так званих обов'язкових. А це Вішенко забиває 4-2 на подачі Дмитро Ланін зі своєю оригінальною подачею. Ми бачили його у ейсі, його виконання ювелірної роботи. Зараз побачимо, що нам запропонує Дмитро Ланін. А зараз він запропонував нам аут. Вадим Гончарук.
І його подача лівою. Силова, звичайно. Влучає Вадим Гончарук. 4-4. До речі, Вадим Гончарук позаминулу волейбольну лігу Поділля грав у складі Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ. До речі. І визначався там краще, ну, в окремих матчах. Був капітаном команди, якщо я не помиляюсь. Ось знову те, що я казав, що не дуже вдала була атака.